Дивіться, друзі, сьогодні у нас 18 квітня, а льод на озері ще стоїть, так? І там, он, бачите, он там, навіть ще рибачки сидять на льду, рибалють. Вітаю, друзі! Зараз знов таки приїхав до себе на дачу. Ех, як тут гарно, красиво. Гуси, гуси! Ви чуєте? Скворці вже співають, інші птічки вже прилетіли. Така вже весна, вона вже прийшла, так? Але я з вами сьогодні хочу поспілкуватись на не дуже приємну для багатьох людей тему, але дуже-дуже важливу. Принаймні, я вважаю, що це дуже важлива тема. І декілька діб по тому я отримав запитання зв'язатись з жіночкою, яка збирається їхати з дитиною до Канади, і порадити їй щось, куди їхати і таке інше. Ми зв'язались, поспілкувались, і я вирішив зробити такий коротенький ролик, відео, тому що я розумію, що зараз це така дуже-дуже серйозна проблема для багатьох родин. Так? Отже, якщо вас цікавлять питання, куди їхати зараз до Канади жінці з дитиною, що робити, дивіться це відео до кінця, і ви отримаєте корисну інформацію, і принаймні ви отримаєте моє особисте відношення і мої особисті поради, як бути в такій ситуації. Але, друзі мої, я, як завжди, хочу вас запитати, щоб ви не забули підтримати канал. Допоможіть, будь ласка, каналу, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал. 50% моїх глядачів не підписані на мій канал. Давайте, друзі мої, змінимо цю тенденцію. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте ваші коментарі під відео. Ну, а ми давайте з вами поспілкуємось, чи варто їхати жінці з дитиною, самотньої жінці з дитиною до Канади, куди варто їхати і які треба зробити кроки, щоб унеможливити катастрофу. Я буду відвертим з вами. Спочатку мене така постанова питання, вона мене вибила просто з колії. Я ніяк не міг зрозуміти, як людина може відважитись на такий крок. Так? Ситуація доволі така типічна зараз. Тобто родина, де є чоловік, де є жінка, де є дитина, подались на CUAET, жінка з дитиною отримали, чоловік не може залишити Україну, чоловік в даному конкретному випадку воює, він знаходиться в лавах ЗСУ, і він не може зараз поїхати. І от вони вирішили, що їдуть Першими поїдуть жінка з дитиною, а чоловік вже потім приєднається до них, коли в нього буде така можливість, так, приїхати до Канади, залишити Україну. Звісно, виникає дуже багато питань: а що, а як, а куди, як краще зробити. Я для тих, хто не хоче дивитися більш розгорнену таку мою відповідь, зразу скажу. В такому випадку єдина, самий найкраща моя порада – це не їхати. І чому я про це все розповім далі, так, і якщо ви вже вирішите, що ні, я буду все ж таки їхати, тоді дивіться далі це відео. Але якщо ви <laughs> хочете коротку таку відповідь, то я і цій жінці порадив не їхати, дочекатись можливості, коли чоловік зможе їхати, і їхати вже всією родиною. Але якщо ви все ж таки вирішуєте, що ні, ми не можемо чекати, це наша мета і таке інше, і т.д. і т.п., і ми все ж таки будемо ризикувати. По-перше, я знімаю шляпу перед вами, тому що це дуже-дуже-дуже такий відчайдушний крок, ризиковий крок. Ну, а по-друге, я дам вам декілька порад. Так? По-перше, до того, як їхати до Канади, і це, до речі, зробила ця жіночка, вона зробила це дуже гарно, знайдіть собі hosting family. Тобто спробуйте знайти родину в Канаді, яка погодиться вас прийняти до себе безкоштовно, так, вас і вашу дитину. Це такий конче необхідний крок, це треба зробити, і це вам надасть хоч якусь там підтримку на перші часи, коли ви приїдете до Канади, так, коли ви тут опинитесь. По-друге, з'ясуйте зразу з цією родиною Hosting Family, скільки по часу вони зможуть вас тримати у себе, щоб це не було потім для вас таким шоком, як, знаєте, я приїхав, вони вам скажуть через пару тижнів, все, ми вже підготувались зустрічати іншу таку ж родину, а вам вже треба кудись йти. Тобто з'ясуйте, обговоріть це відразу з такою родиною, скільки по часу ви зможете в них проживати, знаходитись, чим конкретно вони зможуть вас підтримати, чи це буде там допомога з харчуванням, наприклад, чи зможуть вам вони допомогти з вашою дитиною, так, тому що вам треба буде багато бігати, вам треба буде оформляти документи, вам треба буде шукати якусь роботу, де якісь там курси шукати англійської мови і таке інше. Тобто все це треба обговорити, щоб потім не було таких, знаєте, несподіванок як для вас, так і для цієї родини, яка вас прийме до себе.
Наступне, що я хочу вам порадити, обов'язково залиште 1,5-2 тисячі доларів як НЗ, до яких ви не будете чіпатись при жодних умовах. Так? Тобто залиште собі гроші, на які ви зможете купити квиток обратно до Європи чи до України, якщо буде вже дуже-дуже важко і ви не зможете тут зачепитись. Це дуже-дуже важливо. Я зараз знаю декілька таких жінок, які в відчаї сидять, і в них вже навіть немає грошей на те, вони хочуть повернутися, вони хочуть поїхати звідси, але <laughs> вони не можуть, тому що немає грошей. І це така білка в колесі, знаєте, тобто те, що вони тут працюють, підпрацьовують, їм вистачає тільки на їжу, так, на те, щоб виживати тут. Вони не можуть відкласти гроші на те, щоб навіть купити собі квитки і поїхати з Канади. Це дуже важливо. Залиште собі такий НЗ і ні в якому випадку не чіпайте цей НЗ, тільки в тому випадку, якщо ви будете вже в розпачі і вирішите остаточно їхати з Канади, на ці гроші ви зможете купити собі квитки, собі і дитині. Наступне, що хочу вам сказати, англійська. Так, я знаю, це звучить англійська, англійська, але я знаю на 100%. Більшість таких жіночок, навіть в очікуванні цієї візи, коли ви отримаєте цю візу на себе, на дитину, не прикладає жодних зусиль до навчання англійської мови. Вони навіть не уявляють, який в них рівень. Вони нічого не роблять для того, щоб покращити свою англійську до переїзду до Канади. Але від вашої англійської на 90% буде залежати, як ви тут будете жити в Канаді, чи зможете ви тут зачепитись, чи не зможете, і як ваша дитина будуть себе тут відчувати. Так? Тобто англійська мова в вашому випадку – це те, на що треба звернути увагу в першу чергу. Наступний момент. З'ясуйте все про дитячі садочки в тій місцевості, куди ви їдете. Треба розуміти, що в Канаді ви зараз не зможете приїхати, знайти швидко дитячий садочок, і ваша дитина через тиждень, через 2 тижні піде вже в дитячий садочок. Так? Тобто тут можна стояти в черзі по півроку, по року, поки ви знайдете місце, куди ви зможете вашу дитину определити, так, до дитячого садочка. Отже, з'ясуйте в тій місцевості, куди ви збираєтесь їхати. Поспілкуйтесь з вашою hosting family, щоб вони вам допомогли з'ясувати. В інтернеті можна все це знайти. Є різні ресурси, де ви зможете зайти і подивитися, скільки там дитячих садочків, де ви зможете навіть зареєструватись онлайн в цю чергу, так, щоб отримати місце в дитячому садочку.
І принаймні ви зможете з'ясувати, а скільки коштує дитячий садочок. Треба розуміти, що в деяких місцевостях, в деяких містах дитячі садочки – це дуже-дуже дороге таке задовілля, так? І ви можете платити 1000 баксів на місяць тільки за дитячий садочок. А чи зможете ви заробляти ці гроші, щоб ви могли все це оплачувати? Це таке дуже велике питання. Тобто, якщо ви їдете з маленькою дитиною, це зрозуміло, що вам прийдеться працювати. Для того, щоб жити, вам треба буде працювати. Ті гроші, які вам дадуть по приїзду, ці там 3 тисячі на дорослого, 1,5 тисячі на дитину, вам вистачить при дуже-дуже ретельному такому підході, вам вистачить не більше, ніж на 2 місяці. А через 2 місяці ви зупинитесь на вулиці на самоті, так, сам на сам. І треба працювати. Без англійської, без підготовки працювати ви будете тільки на survival job, на дуже-дуже таких професіях, які там, аби не вмер, так, зарплатня, будемо казати, будемо відвертими, так, і сплачувати за житло, за їжу, за все інше, і ще й за дитячий садочок, це треба зважити дуже-дуже ретельно, чи зможете ви це робити, чи не зможете, чи зможете ви собі дозволити вашу дитину водити до дитячого садочку, чи ні. Тому що дитячі садочки дуже-дуже дорогі в деяких місцевостях, не повсюди. Ні, я не можу сказати, що всі садочки там коштують космос. Наприклад, ми в Вінніпезі нашу дочку водили в садочок, а так, це було декілька років по тому, але в той час, я знаю напевно, в Альберті, в Едмонтоні, самий такий доступний дитячий садочок міг коштував 1000 баксів, в Вінніпезі ми платили щось біля 300 баксів. Тобто різниця вона суттєва. Дізнайтесь, чи скільки буде коштувати, чи є в наявності місця, якщо нема, коли ці місця можуть з'явитись, і майте це на увазі. Ще така дуже суттєва річ – це нянечки. Так? Ця жіночка мені сказала, ну я що я не зможу знайти там якусь україночку чи ще когось, хто б мені допоміг сидіти з дитиною, поки я буду працювати, якщо не буде місць у дитячих садочках. Будьте з таким підходом дуже обережні. Спочатку спробуйте знайдіть таку людину, так, в тій місцевості, куди ви збираєтесь їхати. Спробуйте зараз, до того, як ви будете їхати. Я впевнений, що ви будете в більшості випадків, ви будете шоковані, що ви такого не знайдете. А якщо ви знайдете того, хто погодиться сидіти з вашою дитиною, то за це також треба платити.
І такі люди, нянечки, зарплатня стартує від 18 баксів на годину. За що, як ви будете її сплачувати за нянечку, якщо ви будете самі працювати <laughs> за ті ж самі 16-18 баксів на годину? Тобто це все треба дуже ретельно зважувати. Тому я і кажу, що самотній жінці з дитиною буде дуже-дуже важко. І як я сказав на початку цього відео, я би своїй би жінці, я би не дозволив би так їхати. Так? Свою би жінку персонально при таких би обставинах я би не відпустив би так. Ну і остання така моя рекомендація. Дуже ретельно підберіть місцевість, де ви будете жити. Звісно, приїхати з дитиною в ідеалі це придбати машину, так, пересуватись машиною, щоб ви могли машиною відвозити дитину до школи, забирати, їздити на роботу. Але це в ідеалі. В житті буде зовсім інша картина. В житті ви не зможете купити машину, тому що за машину треба заплатити гроші, так, її треба заправляти, треба сплачувати страховки і все таке інше. Це таке дороге для вас буде задоволення, і вам треба буде шукати житло десь біля школи якоїсь чи дитячого садочку, куди буде ходити ваша дитина, і так, щоб там була доволі така непогана інфраструктура транспортна, щоб ви могли користуватись автобусами, і щоб це було недалеко, вам прийдеться шукати роботу недалеко від вашого житла, чи принаймні від місцевості, куди буде ходити ці автобуси. Тобто ви будете дуже-дуже такі зажаті у виборі місця, де ви зможете жити, у виборі місцевості, де ви зможете працювати. Це теж треба мати на увазі. Отже, друзі мої, давайте ми зараз підсумуємо все, що я зараз вам розповів. По-перше, в подібному випадку я би свою дружину з своєю дитиною не відправив би при жодних умовах. Це такий дуже-дуже відчайдушний крок, і треба дуже-дуже все це зважити. Але якщо ви вже вирішили це робити, по-перше, дізнайтесь і поспілкуйтесь, і обговоріть все з Hosting Family, так, з тою сім'єю, яка погодиться вас до себе прийняти. По-друге, залиште 1,5-2 тисячі доларів НЗ і в ніякому випадку їх не трогайте, не чіпайте. По-третє, дізнайтесь все, що стосується дитячих садочків чи школ тій місцевості, куди ви збираєтесь їхати, скільки принаймні, скільки це коштує і коли і як там можна отримати свободне місце, щоб віддати вашу дитину.
Наступне, ретельно вивчіть місцевість, де ви плануєте оселитись, щоб там був гарно розвинутий громадський транспорт, щоб там були школи, щоб там були дитячі садочки і щоб там була потенціальна робота для вас. Все це було дуже близько один до одного, і вам не треба було би витрачати багато часу на поїздки громадським транспортом, тому що з машиною, скоріш за все, у вас будуть багато-багато проблем. Друзі мої, я сподіваюся, що моя точка зору зрозуміла для вас. Я прошу вас залишити в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Поділіться, будь ласка, вашою інформацією, вашим баченням цієї ситуації. Можливо, я не прав, але те, що я бачу, про те я і кажу. Так? Я як той чукча, так? Про що бачу, про те співаю. Я в жодному випадку не хочу когось відговорювати, реалізовувати вашу мрію, але до реалізації мрій також треба підходити дуже-дуже ретельно підготовленим. Так? Я сподіваюсь, що ви підтримаєте це відео, поставивши вподобайки. Я буду чекати на ваші коментарі. Якщо ви така сама одинока жіночка з дитиною зараз тут у Канаді опинились, будь ласка, залиште в коментарях, як у вас все це проходить, як ви тут адаптуєтесь. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!